Вітаю всіх моїх підписників, вітаю всіх е, друзів і запрошую всіх нових на мій канал. Сьогодні ми обговоримо таку важливу тему, як е, прихід Антихриста. Отже, якщо Антихрист е, порядка двох тисяч років е, тому прийшов у світ, і його діло було тільки заявляти, дурити людей, що то Христос не прийшов в тілі, що Він е, неправильно, е, що говорить, що то причастя неправильне, то неправильне. Е, Одним словом, стосувалося тільки богослов'я і дрібних спокус. І зараз Антихрист виробив собі такі процеси з часом, що він е, вирішив, що він сам не може е, перемогти світ, і його духи виявилися занадто дурні, і він виявився вдавати до допомоги своїх е, душ людських, котрі хоч і коротко живуть, але часами такі речі е, придумують, що сам диявол дивується, як людина може бути така видумлива, така хитра і е, така сиромудра, щоб натворити собі на свою голову біди. Другими словами, диявол знаходить собі людей, він почав створювати банки, банками керували євреї, щоб ви знали, тому що в них забирали землю, їх не допускали бути вчителями, їх не допускали до торгівлі, всюди їх нищили, і вони вирішили, зрозуміли, що їм треба керувати банками, позики віддавати. А це вони вміли найкраще від самих часів, і зараз вони всі там в тому ложі сидять і керують, як е, мають вони керувати світом. Думають, хто, як зробити яку війну, як зробити так, щоб один одного вбивали, як зробити, щоб люди стали рабами. І оскільки диявол е, дає своїм тим замісникам, він вирішив е, так, щоб е, і ті давали щось людям на початку, щоб то виглядало на початку е, прекрасніше. Дивіться на прикладі коротенькому такому, коли Бог запрошує людину в рай, він її приймає з голою душею, розумієте? Е, так як в раю вона, Адам і Єва, вони згрішили, він їм подав одіж, е, убив е, два звірі і зробив шкіряний одіж, щоб вони прикрили свою наготу. Отаку людину приймає Бог в рай і тоді е, подає йому з часом, і в нього стає е, людина, котра там е, ну, вірно, правдиво е, пробуває в Бозі і отримує більше.
Христос каже, що всі скарби наші на небі, то, що ми собі на небі узбираємо, то ми там і отримаємо, але е, нам ще прийдеться і за гріхи розраховуватися деякими скарбами. Я так, я так собі думаю. Ну, буде кара, ми будемо терпіти за ту кару. А якщо нас Христос, звичайно, ну, не поблагословить і не зарахує нам все наше добро в нашу скриньку і, і не прикриє все наше зло своїми добрими ділами, своєю благодаттю. Так, то, то християнам належиться, що вони мають то просити, дякувати і просити. Так, вертаємося до Антихриста. Антихрист, помимо того, робить свої справи, і люди хочуть жити як? От молода подружжя. Що робить маленька дитина? Дивіться, що почалося, давайте так розумно, що почалося, як діти Адам і Єва? Що? Бунт проти Бога. Що почалося в родині на землі? Бунт проти кого? Проти батьків. Каїн просто вбиває свого брата, він бунтується проти батьків, вбиває Авеля. Ну і, і так далі, і так далі, і так далі. Воно пішло, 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 той бунт розмножується, і тепер родина виростає. І чо, чому кажуть, що дітям добре жити окремо? Що Христос навіть каже, що від'єднаються чоловік від жінки і будуть жити окремо, і стануть вони одним тілом, одною плоттю. Тому що батьки по-своєму бачать світ, батькам то, то все, всі їхні проблеми кажуться, ну, то, що, то, що теперішні діти роблять, що то ніщо. А коли запросиш, так як я тепер запросив свого тата до, додому, так, з тридцять шостого року, і каже кожен день: йой, дитино, як ти багато робиш, як ти то витримуєш, йой, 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 я би так не витримав, я би вмер, я не знаю, як ти то витримуєш. Кажу, тато, та ви так само робили, ви ж три рази хату клали. Йой, та я так не робив. Розумієте? І, а коли сім'я йде, е, молода сім'я відходить, то вона відходить з нічим. І якби мені тоді запропонували таку можливість, як тепер людям, я би поступив так само. Я би взяв той будинок в кредит, я би як раб робив. Але мені якось, слава Богу, що так вдалося, що я не отримав того будинку в кредит, ніхто мені ніякого будинку не подарував, не повезло мені в своїй хаті, і не один раз, але то таке. Е, прийшлося мені проїздити по заробітках і в Росію, і в Москву, і Бог знає де. Перших три роки, поки я не зрозумів, яка там москалота є, потім Європа. І в Європі я вже так трошечки почав пізнавати світ як молодий чоловік. І, і, і звідтам так і полегоньки будувався, привозив собі на заробітки з дружиною. Ми так працювали, як дві пчоли, що мед носять. Ну, до, до одного вулика. Розумієте, все в нас було добре, всі разом спільно ми працювали, і, і дотепер ми так разом працюємо і дбаємо про своїх дітей, щоб і вони далі так мали своє.
Ми, ми то правильно, бо ми християни, ми то правильно розуміємо. Я хочу, щоб ви розуміли правильно. Бо дивіться, що робиться. Людям, е, я приїхав в Польщу, ну це я вам не буду зараз від четвертого, там, п'ятого року, коли там дев'яносто четвертого року, коли я там в Польщі ще був. Я говорю вам зараз за п'ятнадцятий рік. Е, в Лом'янках є таке оседлі, вулиця Шопена, така довга вулиця, і один там в одного такого німця по, ну, німця по, по роботі, можна так сказати. Ну, він з нього такий німець, як е, е, з його машинки вертольот. Мова та вимова його німецька така була, але він думав, що він щось там може робити, говорити по-німецьки, і він такий був ніби діловий, показував мені світ, вчив мене, як жити. Ну і одну річ він мені таке за три місяці, одну річ він мені сказав, котру я дійсно можу вам розказати, що це є розумна річ. Він мене закликав на вулицю і пані Миколаю, chodź pan tutaj. Я виходжу на вулицю і каже, widzi pan, які piękne te domki są, ніби які файні будинки, ну, no i samochodziki nowe, no i wszystko nowe. Ну, кажу до нього, ну але пані, а skąd te pieniądze ludzie biorą? Розумієте, про що йде мова? Звідки гроші береться? Беруться? Пані Миколаю, то кредити, каже, кредити. Wszystko в кредитах, каже, то są dziady, каже. Каже, mój domek zbudowany za mój pieniądz, ja się zapracowałem na życie. І то його один маленький будинок, один, один його маленький будинок, ще там двох чи трьох сусідів, котрі купили або там жили, і потім така ціла вулиця, вся одна, такі всі однакові, так як сказано, всі в кредит. Всі. І в них так. Нема коли сказати, нема коли встати, нема коли що робити, їм тільки проценти гарувати. І вони вже давно то підрахували, що поки вони той будинок сплатять, він, як він казав, пані Миколай, як пан мислі, каже, що będzie з tego domu, як вони отдадзą te całe проценти. Ну, розумієте, коли, коли ви купуєте тут за мільйон там е, злотих, так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, купили за мільйон злотих, і то П Л треба написати. Але коли ви будете віддавати, ви будете віддавати п'ять мільйонів злотих. Бо тому що ви його скінчите сплачувати через п'ятдесят років.
Розумієте? І людина то не думає, що вона може поїхати, як той Поля казав, то поїхать, пане Миколаю, не руб так нігде, каже, поїдь пан, заруб пан і збудуйся пан дом. Розумієте? Якщо ви будете так робити, так ви будете собі все то діло мати і будуйтеся в класичних стилях. Хто хоче робити, робіть так, щоб воно вам послужило і щоб воно було зроблено з добрих матеріалів. Бо, як Поля каже, то що нагле, то завжди по д'яблу. І в горонцій воді д'ябл сі комп'є, щоб ви розуміли. Ну, бо та людина, вона, ох, зараз я отримаю будинок, я вже все буду мати, той кавалок того щастя, так як диявол дає ту таку велику кімнату, потім з тої кімнати пропадає телевізор, потім то, потім то, і потім він лишається в такій дірявій кімнаті, а та людина, що до Бога прийшла, вже собі з Богом пішла робити, вже собі має файний будинок, так як той чоловік. Він вже сказав е, наперед правду, каже, я поїхав на заробітки, я працював, я там трохи в людей грошей позичив, правда, але я їм людям повідавав і державі я не винен ніц. Оце найкраще. І так само я державі не винен ні копійки. Оце саме то. Ну, за світло заплатити раз на місяць. Розумієте? Але Антихрист, він працює зовсім інакше. Він подає людям, е, хочеш мати машинку? Він каже, йой, яка файна машинка там появилася на ринку, тобі треба піти подивитися. Чоловік, жінка йде в той салон, залазить ту машинку, там пробують, там, як вона там їде, як вона там то, їх там провезли. Але вони як йдуть, то в них вже в голові наперед заложено, що та машина, що у них в гаражу вже має п'ять років, і вона, незалежно, що вона там проїхала, ще зробила ще добру обкатку, так двадцять п'ять чи тридцять тисяч кілометрів, чи сорок, чи п'ятдесят, чи най буде навіть сто. І вона на то не дивиться, бо то вже не бренд. То вже не бренд, треба продавати там аж до бідніших селів. Розумієте? І та людина купує, вона бере кредит, вона вішає собі на бороду, мало того, що в неї будинок в кредитах, мало того, що вона набрала на, на, на ту, скажімо там, огорожу будинку навколо, мало того, що вона набрала кредитів дітям, щоб вони ходили ну, добре вбрані і, і добре вчилися. І, і, і ще треба кредити, як щось треба ремонтувати той будинок. І розумієте, один на другим сидять на тих кредитах і все хоче жити в розумних будинках, щоб в них там вони з роботи, ой, як то добре, юж зараз пойде в присніс. І вже там душ включається сам під вагу, під, під, під тіло, масажі, все, раз-два за, заробило, запрацювало. Колись такі душі були, вони були сильно дорогі, але вони запрограмовувалися руками під тіло, вони до інтернету не мали нічого спільного.
Але Антихрист то діло все файно використав. Нащо то робити? Ти собі можеш то з роботи користуватися. Нащо ти там? Ти не маєш часу, сиди, сидиш на роботі, ти собі з роботи запустиш ванну, з роботи собі запустиш туалет, там з роботи собі вийдеш, е, е, там все пороби, пилососи там побігають, по хаті попилососять. Ну, все, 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 понабирай собі в кредит, чоловічку, і давай починай гарувати. Гаруєш, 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 гаруєш. Тут щось два слова проти влади сказав, зайшов до ванни, ванна пеньк, закрилася. І звідтам у динамік голос. Там, пані Михайле, до tego часу заплачеш пів мільйона злотих. Розуміє пан? Так, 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 прошу пана, розуміє. Все, закрутили, закрили, випустили. Хлоп, бабах, тоді кидається, їде на заробітки і привозить тих півмільйона злотих. А він не думав, що він на початку, якби він мав два рази по півмільйона злотих, він би ту хату купив. А він не думає, що його хата на даний момент вже не коштує мільйон злотих, а він же за нього заплатив три мільйони злотих. Розумієте, в чим діло? І так Антихрист насідає людям на голову. Найперше з процентами він використовує людей. Перше треба, розумієте, в чим діло? Перше зробити людей рабами. Незалежно чого, грошей, банків, процентів і так далі. Потім вже їх, ту, ту всю, ту, ту отару тих баранів, той пастир рогатий, ну, виведе куди? Туди, де, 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 де огонь, де пекло. Того, що вони всі покотом йдуть. Їм треба то, треба новий годинник, а на що? То вже смарт-годинник, то вже такий годинник, що він тобі і тиск поміряє, і то, і то. Колись я попросив одного поляка, кажу, а дай пан ten zegarek, я, я тут там на п'ятнадцять минут. Зараз, пані Миколаю, бабах, я поставив той годинник, йду і рахую пульс. Раз, два, три, на минуту, все, дивлюся на, на, на цей, котра, яка бабах, дивлюся там на три чи на чотири удари, якось там ще півбіди порахувало. Кроків нарахувало мені, непонятно скільки, то зробило непонятно скільки, тиск помірило непонятно як. Все. Але люди то купують, бо, бо то бренд і тренд, і мода. Розумієте? У вас є вдома сорок пар джинсів, ну а тут нема такої дірочки, розумієте? Ото ви вже не в тренді, вже треба, щоб там дірочка була, або там вже кльош, або то, розумієте? І так людей постійно дурять, що люди понакуповують того. Бачимо зараз, ми то все діло з Ук- в Україну, воно, воно ми, ми то, то, то використовуємо ще хоч в нормальних цілях. У нас, ще, слава Богу, трошки розуму у слов'ян лишилося, що, що ми то, то купуємо на вагу, то, що вони заплатили там за якусь е, чепуху, е, там, скажімо, п'ятсот-шістсот євро, то нам то, то продадуть тут за п'ять, за десять євро вдома, так? Ну, слава Богу, і так. То, то ще хоч якась, ну, якщо вона там річ, та футболочка, чи дитячі там якісь кросовочки, чи щось, слава Богу, так, то, то ще нам, ну, на якусь користь, але вона там не прив'язує, розумієте? І насилюють людям на голову ті криптовалюти. Люди, то спочатку то взагалі був сміх, розумієте, з тими криптовалютами. Там якийсь е, е, китаєць ту, ту справу все понапридумував, видумав ту, ту одну цифру з кількості тих двадцять з чимось там чи двадцять один мільйон. І він нікуди не міг то продати, він, то ніхто не хотів то дранті купувати, хтось купив десять тисяч, е, то не було ніякого прибутку, і купив піцу за ті гроші, за десять тисяч біткоїнів. Тепер, а тепер так роздули файно, що один біткоін коштує сто тисяч доларів. Ну, розумієте? То все, то все, ну, ну розумієте, куди воно йде. Ви йдете туди, несете йому долари. Нащо йому це? Він придумав ту ерунду електричну. Ви йому несете долари, він за долари купує, що хоче. А що він вам віддасть? От що він вам віддасть? Подумайте собі. Отак Антихрист і керує світом через таких всіляких, хто хитрий, хто надуре, хто надмухає людину, і людина за тим піде, як, як баран на заклання. Як Христос сказав, там, де буде е, труп, там будуть стерв'ятники. Розумієте? І от ті всі якраз вони є стерв'ятники, бо вони забирають трупів. Що Христос сказав, коли учень е, такий, що хотів бути учнем Христовим, з тих сімдесят двох, напевно, що Христос відправив один з них, бо, бо Христос взяв дванадцять апостолів, ще сімдесят два відправив по парах, щоб вони йшли по парах. Е, сказав, що дозволь мені похоронити батька. А він каже, залиши е, свого трупа, хай його трупи ховають. Ну, розумієте, про що йде мова? От. А от е, робота Христова, вона зовсім інакша. Христос в церкві милостиво запрошує, Христос милостиво подає причастя, Христос каже, е, а Павло каже, не крадіть, а працюйте, заробляйте на свій хліб руками. Не ставайте рабами, другими словами. Не шукайте собі тих талантів, котрі вам не подаровані, котрі не ваші, бо то хтось вам, то то як дає, розумієте, то він з вас планує взяти в два рази більше. Розумієте? І таким чином, оце, що я називаю зомбі-апокаліпсис. Ви бачили, може, багато хто так кіно, хто, хто це той кінофільм, і ви можете зрозуміти, в чим річ, що, що ніби вони йдуть такі по, по, ну, позабинтовані, там, по такі посмердючі, побиті, і вони там лізуть і їх всі вбивають. То не то.
То вам е, таку картину зверху скинули згори, аби ви на то думали, що то буде такий апокаліпсис. Ні, то будуть люди, котрі живуть на землі, і від котрих досить непогано, приємно пахне, і нічого їм не бракує, і вони нормально вмирають, але вони будуть як зомбі в тому випадку, що дійде до того, що вони навіть не будуть мати право подумати, ті люди. Щось не так. Не подумати, бо, бо будуть, буде апаратура вираховувати ваше лице, як ви там міміку скрутили, як цей, і, і ви будете ходити, та шкіряна усмішка така через той чіс, через, через вуха американські, знаєте. Він, той, той, той сир буде вухами лізти, розумієте, бо, бо треба буде до всіх сміятися, нема, ну, нічого не сказати, не висловити свою думку, бо всюди буде апаратура, камери, і всюди ви будете під слідкованням, і всюди вас будуть слідкувати, і схочуть вам, дадуть вам води напитися, а схочуть вам не дадуть вам води напитися. Скажете, ваші кредити, ви вийшли в магазин, приходите, скажете, чоловік з жінкою, та ми тут кредити хочемо собі взяти ще якусь машину. А, навіть вже ви заробили ті кредити, то вже навіть, припустимо, ті, що, що ви там маєте ту, ту криптовалюту, і ви, ну, вони все одно там називають кредитна ваша карта, так? Так як в мене є карта для виплати, вона рахує кредитна карта. Яка кредитна карта? Це є мої гроші, я туди кидаю, чи, чи мені хтось кидає, це є абсолютно вони, вони ще в мене беруть кредит, бо вони моїми грошами користуються, поки я їх не зняв. Розумієте? І вони так будуть надурувати людей до того моменту, поки всіх не загнуть під своє коліно, аж тоді наверха вилізе Антихрист. Розумієте? Спочатку буде краще, спочатку буде веселіше, спочатку у вас той електромобіль буде завозити по програмах, куди треба, файно вертольоти вже в Китаї возять, таксі вертольотне. Люди виходять на дорогу, сідають в таксі, файно воно так прекрасно їде, файно везе. А відки ви знаєте, чи там комусь, тому, хто зробив ту програму, не сподобається, щоб вас всіх, щоб той, та машина завезла вас в прірву викинула. А ви за той час перепишете всі кредити і все віддасте на них. Тому що кожен раз буде від вас поменшуватися влада. Ви, ви позбудетеся грошей, позбудетеся можливості обміну, позбудетеся всього, тільки будете жити на одних кредитах. То, то вже тоді буде ясно сто процентів, що вже Антихрист працює на повних парах. І він буде відкривати кран з водою для вас, він буде відкривати кран з воздухом для вас, і кран з їдою для вас. Все буде вам відкривати і писати години, скільки ви маєте робити. Якщо вам то так добре, то рвіться, пхайтеся в такий світ. А я ще раз кажу, в Україні найкраще.
Не пхайтеся там, де вам не треба. Нічого нема кращого, як навіть ті слов'янські країни. Поки що ще в нас то, то так трошечки далеко, е, ну, ще трошечки можна жити у християнстві. І трошечки можна зберігати свою віру. Ще поки що так нас не сильно чіпають. За, ну, а дійде до того, що взагалі нічого не можна буде ні купити, ні продати, ні вийти, нічого не можна буде. А, то, а чому? Тому що люди мовчать, їм так добре. От ви всі мовчите. Я е, один сиджу, горло дру, щоб, щоб ви зрозуміли, там ще хтось, там ще, там є пару таких людей, щоб вам е, пояснити, а завтра ви підете на, ну, на каву чи на чай і будете думати, от що я маю завтра вже там той кредит доплатив, напевно, трошки цей і беру на наступний новий кредит. Беріть, я, що я вам зроблю? Це ваш вибір, я не можу сказати. Дехто бере із мусу, ну, але старається скорше сплатити і позбутися тоді. Розумієте, бо всяке є. Щоб ви не, не були, не висіли як, ну, як на гачку. Можете подивитися, як там інтернет, Вуйко Google вам може пояснити, як банкіри ставляться і, і як, скільки програм є для того, щоб затягнути людину в кредит. Тобто вже ви стаєте, хто, хто затягнений в кредит, він вже стає рабом чого? Рабом тої машини, яку він взяв, там, наприклад, за двадцять тисяч доларів заплатив, так? Е, ну, в кредит. Але поки він її заплатить, е, та машина буде варта лише п'ять тисяч доларів. І пам'ятайте, що тих машин зараз на свалках є коло десять мільйонів машин. Е, тут во, ну, на свалках всюди, в Японії, в Китаї, в Америці лежать і гниють. Розумієте? І ви ще самі ціну піднімаєте тим. Бо ви там, ой, то на мені така акція, на мені п'ятсот доларів цілих скидають. Та там таких самих машин, тих бі ем ве, тих мерседесів, і, ну, мерседесів можна не дуже так багато, але тих всіляких китайців і, і європейців так само, що, що, що вже китайці роблять, і в американців тих фордів. Та ви подивіться в інтернет, подивіться ті Google Map, пошукайте, де, де воно, ну, через спутник, пошукайте, де воно є, ви побачите, що того всього повно. Розумієте? І людям не мають куди зіпхати. От вони вам спихають у кредит. Вертаємося до грошей. Американці наробили доларів, забезпечили золотом, а тепер золото така купка, а грошей така. А потім ще більше, ще, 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 ще. А золото там, яка купка була, така і лишилася. Розумієте? Але то вже і грошей не буде.
Будуть кредити і будуть люди, ну, розумієте, просто візьміть собі до розуму, що краще заробити, винай, ви, ну, винаймити кімнату, жити в тій винайманій кімнаті, терпіти, бо то ті проблеми, з чим ви зіткнетеся, вони будуть у тисячу разів більші порівняно з тими, ви скажете, йой, та як мені ще там добре було. Хтось там на мене гаркав, хтось там на мене кричав, треба було колись там вийти, треба було колись там вступитися. То треба було, а трудно, а що робити? Вступайтеся як треба, вийдіть на вулицю, подихайте, може ви комусь надоїли. Подихайте, відпочніть одне від одного, відпочивайте. І тоді прийдіть і думайте, що ви маєте робити. Відкладайте, старайтеся, працюйте і, і будете мати Боже благословення і не будете нікому рабами. О, то найголовніше, що я би хотів. І то все, найпершу чергу я, ну, хотів би, щоб люди мали розум, щоб ви не давали, бо нас є багато поки що, і в нас ще якась величезна сила є. А з часом, бачите, що вони роблять. Щоб нас не було багато, нам придумують війни. Щоб, щоб ми один другого вбивали, нам набріхають, що нам то НАТО треба, чи щось там треба. Ще звітом ті кажуть, що нам не треба. Одні кажуть, нам треба, ті нас вбивають, звітом нас вбивають, не дають гроші. Всюди Україну зі всіх боків нижуть. Чого? Тому що ми розумна потенційна нація, котра може стати колись конкурентом. Для всіх, і для Європи, і для всіх. І не думайте, що ви для Європи потрібні. Шановні брати, українці і сестри. Потрібні поробити, попрацювати, заробити гроші, то більше потрібні, як там, ну, є якась того користь, але не як потужна, могутня Україна. То вже можна давно зрозуміти, що цілий світ три роки дивиться, як ми вмираємо потрошку. Зрозумійте то діло. То теж робота Антихриста. Бо він так працює, щоб побільше людей знищити. І побільше зробити рабами, щоб тоді, хто під ним, отримали трошечки влади, отримали більше землі, отримали, накрали, стали депутатами, давайте мільярди красти. Розумієте? Треба думати, бо не, не одним яйцем за двадцять гривень людина живе. А ще, ну, на базарі яйця за три гривні можна купити. Думайте, так всіх дуруть, будуть, будете мати вибори. То вже таке, не можу багато про політику говорити. Але якщо ви не хочете жити в цирку, то викидайте ті білети з рук, рвіть і йдіть там, де хоч поганий, хоч який, але най буде той, що він за Україну. Слава Ісусу Христу!